You are my warm place. You are my mad strike, set me ablaze. I wish we could.
Колеги, доброго дня всім! Як бачите, ми сьогодні інтенсивно працюємо у рамках навчання в малій групі для того, щоб відточити практичні нюанси застосування полімолочної кислоти.
Сьогодні відвідала черговий семінар мого друга і колеги Ярослава Лати по роботі з полімолочною кислотою фірми Гана. Я давно використовую цей препарат в своїй роботі, тому що люблю результати, які ми отримуємо, максимальну натуральність, свіжість шкіри. Тому всім своїм колегам я раджу працювати тільки на крутих сертифікованих препаратах, таких як полімолочна кислота від Гана.
І я дуже дякую компанії MezoClub за те, що предоставляють таку класну можливість позайматися з таким класним лікарем і пропрацювати новий препарат.
Я хочу вас запросити приєднатися до наших навчальних воркшопів. Чому? Тому що сьогодні ми живемо в еру колагеностимуляції. Як бачите, це величезний потужний тренд і це велика потужна реальність, тому що прямі колагеностимулятори, а саме полімолочна кислота, вони безпечно і ефективно дають нам результат.
I want to believe we can rule the galaxy, move on from insanity. We can live our fantasy.